Привіт, я Віра Логданіді і ви на каналі skvot. Сьогодні ми розберемось, що таке частота дискретизації та бітність, з якими ви стикаєтесь постійно, зберігаючи ваші аудіо. Напевне, серед вас є діджеї, і ви стикались з ситуацією, коли ви загружаєте на флешку ваші треки, а приходите на вечірку, починаєте грати, і частина файлів не відкривається на сі ді програвачах. Або, якщо ви продюсер чи любитель, ви, напевне, стикались з ситуацією, коли ви зберігаєте свій проект, і перед збереженням а, секвенсор вам пропонує певні параметри, які ви не розумієте. Сьогодні ми розберемось з цими параметрами. Сьогодні ми говоримо про частоту дискретизації, англійською мовою це буде перекладатися як Sample rate, та бітність, Bit depth. Це два основних параметри, які нам потрібні, коли ми записуємо або зберігаємо звук, тобто перетворюємо аналоговий сигнал в цифровий, наприклад, музику або в голос, файли, які зрозумілі комп'ютеру. Частота дискретизації визначає кількість зразків, які ми беремо за одиницю часу. Чим більше таких зразків, тим якісніше наш е, аудіофайл. Для того, щоб його зрозуміти, ми можемо собі уявити кількість кадрів е, в секунду, коли ми знімаємо відео. Бітність – це інший параметр, який відповідає за кількість інформації, яку ми можемо передати в кожному такому зразку. Таким чином, частота дискретизації і бітність визначають якість і точність е, цифрового звуку. Але не завжди нам е, потрібні найвищі значення. І тут я повернусь якраз до проблем, з якими ми час від часу стикаємося. Наприклад, коли ви граєте свої сети і ваші файли не відкриваються. Так ось, а більшість обладнання діджейського професійного не можуть е, читати файли з високою бітністю. А тому, е, якщо ви хочете зберегти дуже якісний файл, його грати на вечірках, стрімити, слухати, зберігайте шістнадцять біт сорок чотири сто герц. Це ідеальне співвідношення, ви можете бути впевненими, що вони відкриються і з ними все буде класно. Якщо ви працюєте з аудіо для фільмів, створюєте звук, або ви передаєте свій трек на мастеринг, то вам краще підвищити бітність треку до двадцяти чотирьох біт, або змінити параметри частоти дискретизації в залежності від потреб і запитів того проекту, з яким ви працюєте. Отже, якщо ви робите студійне записування, зберігаєте трек для мастерингу або створюєте аудіо для кіно, збережіть файл в двадцять чотири біт і сорок чотири сто або, можливо, вище, якщо в цьому є необхідність і запит. Для ваших діджейських виступів, для прослуховування музики шістнадцять біт сорок чотири сто – це дуже класні параметри. Ваші файли будуть зчитуватися, відкриватися і прекрасно звучати. Сподіваюсь, ці знання вам покращать процес роботи з аудіо. З вами була Віра Логданіді. Ставте лайк, підписуйтесь і до нових зустрічей!